Привіт-привіт! Зараз я вам покажу ціни в епіцентрі. Почнемо з відділу посуду, з тарілочок. Одна тарілочка коштує 149 гривень, це у стилі вінтаж. Є на акції за 99 гривень і за 149 гривень. Є в голубому кольорі, такому зеленому, також на акції. Можна купити комплект цього вінтаж посуду, чашка за 79 гривень, в такому кольорі також за 79 гривень і глибокі салатниці 99 гривень. Є от в білому кольорі, біжевому, голубому, зеленому. І також можна великі глибокі тарілки купити цього самого стилю. Далі такі мінімалістичні тарілки, також такого зеленого кольору, це кераміка, акція 129 гривень. І є от велика тарілочка і маленька тарілочка, також вони на акції. Є дуже різноманітний вибір. До речі, я собі ось такі кружечки купила. О, вони зараз на акції 89 гривень, а коштували вони 99 гривень. Вони мені дуже подобаються. Є ось такого плану тарілочка за 136 гривень. Глибокі мисочки за 99 гривень. Такого плану і такого плану. Такого плану тарілочки. Оранжевого кольору, також до них кружечки, які йдуть набір, і тарілочки глибокі. Є відділ білого посуду. Маленькі чашечки 59 гривень, більші чашечки 99 гривень і ще більше 129 гривень. Прямокутне блюдо за 169 гривень. Дуже класно підійде як на суші, коли замовляю я суші, треба якусь підставочку, блюдце, щоб їх розставити. Соусник на ніжці 99 гривень. А є вже з візерунком тарілочка за 139 гривень на акції і також більша за 186 гривень. І можна от також набір підібрати. Глибока тарілочка 167 гривень, а оце малесеньке блюдце за 83 гривні. Мені дуже сподобалася тарілка підставна з авокадо, вона дуже така красива, 186 гривень. Реально, може це взяти таку тарілочку? Великі ложки за 125 гривень, малесенька ложечка 105 гривень, є за 120 гривень. Маленька є також за 97 гривень 77 копійок, ніж 119 гривень, столовий ніж. Ну, от на акції є за 159 така ложечка, вилки 119 гривень, два ножа за 269 гривень, три ложки за 100 гривень. Набір такий. Набір столових ножів Дві штуки 97,65. Ну, тут також є різноманітний вибір. Такі гарні ложечки чорного кольору. Клас, але вона така дорога, 379 гривень одна штука. Ну, вона дуже гарна. Бюджетніші варіанти 94 гривні, 3 штуки набір виделок і ложки за 94 гривні 3 штуки. Набір ножів 3 штуки 165 гривень. Є такі вилки за 67 гривень. От такі ціни. Дуже великий різноманітний вибір ложок, виделок, ножів. Аж очі розбігаються, всі дуже красиві. Ух ти, дивіться, які малесенькі виделочки. Це десертні виделки за 132 гривні і 30 копійок. Класні, такі милі. Є ніби як позолочені за 118 гривень. І ложечки такі за 132 гривні. І набір ножів 132 гривні. Стакани. Є за 94, є ось такий за 60 гривень стаканчик. Ну, побільший такий 69, а ось і акція 46 гривень, ось такий стаканчик. Є за 38 гривень 35 копійок. Ну, прикольний стаканчик, бюджетний. Різні стаканчики. От за 115 можна вже такі взяти. За 109. Ух ти, подивіться, які бокали. 200 гривень на акції. І такий на акції буде за 112 гривень. Чашка 147 гривень, можна як взяти на подарок в такому комплекті. Набір чашок 213 гривень, їх тут дві штуки. І є на акції за 200 гривень такі теж дві чашки. За 75 гривень 65 копійок чашка з метеликами, як і біжева, так і така світло-фіолетова. За 135 гривень в різних кольорах такі чашечки ще є. О, ось ця прикольна, 99 гривень. Ця чашка вже буде йти подорожче, 207 гривень, але вона також класна. І така є в чорному кольорі. Мені дуже подобається графін, він по акції за 274 гривні, я такий бачила в ресторанах. Є за 705 гривень. Різні графіни у 1500 мл 398 гривень 30 копійок. Такий графінчик. А є по акції за 299 гривень 1800 мл. Є за 559 гривень і за 199 такий графін. 269 гривень такий графін.
Ну, чесно, мені дуже сподобався ось цей графін, я би собі такий взяла. Каструлі 1600 гривень. Така каструлька. І то, що вона на акції. На акції каструлька 711 гривень, я її взяла собі 4 літри. А є ще 3,6 літрів за 635 гривень. Вигідно брати, тому я взяла на 4 літри. Маленька каструлька 2,2 літра за 569 гривень. Каструль тут дуже великий вибір, вибирай яку хочеш. Ємність для зберігання крупів 169 гривень на акції. Досить великі, є різного розміру. Ситечко. Є от таке велике за 329 гривень, менше вже за 289 гривень, а ще менше ось 109 гривень, 169 гривень. Будуть по 218, а ця за 212. Ну, ця більша 238. Чайники 1399 гривень, Тефаль. Гламурний такий чайничок 1245 гривень. На акції якраз цей чайничок 649 гривень. Прикольненький.